Отак, на один раз для борщу. Помідорів мало, потрохи, потрохи. Може, щось і назбираю, добавляю червоний перець для кольору, і воно тоді червоніше і ароматніше. От така красота. Що ще надо для смачного борща? Фух, така духотіща. тридцять один було градус. Вітер дув, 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 щось надув якісь хмарки. Ось чути, як ляпотить дощик. Гриміло. Ну, перегриміло десь далі, потягло ту грозу. А тут, а тут щось поляпотить чи ні? Ну, давай. Давай, дотрушуй вже останні яблука. Такі гарні яблука воно там на вершку. І воно ними тіліпає, як хоче. Побігла, бачу, що таке щось зривається. Забрала помідори, які були, отакі всі, всі різні. Що вони там будуть мочитися? То я їх бистренько забрала. Такі красиві. І оце почалось тепло, оце два дні. І вони наче оце пробудилися, наче почали, почали достигати. Ну тут же різко захотілося, щоб у нас було похолодання. Уже з завтрашнього дня тепла такого не буде сильного. Що буде з помідорами, непонятно. Чи вистоять, чи почнуть гнить. Ну, це вже їм таке не нравиться. Мокрота для них – це убійство. Рівняється у- у- убійству. Так що якось так ховаємося, бо ляпотить, побачимо, чи буде більший дощ. Отак якось. Все, я не вспіваю. Тільки вийшла, то він перестає вже. Давай.
Та й забув ходити.
Давай, давай, давай. Ну, дощику, куди ж ти пішов?
Ага.
А він десь туди погнався, воно ту сторону, де воно видно туди. Та, по оцих даже струйках воно.
Той прибив.
Та подиви, там усе сіре. Звідки воно, він диви, диви туди. Він ото звідти йде, то там усе сіре. Ну, це такий маленький та й буде йти, може.
Що?
Та хоч би ж маленький пішов.
Що?
Що? Та хіба ж це дощ?
Ех!
Дихала.
І качки недовольні дуже. Вони люблять гарний дощ. Вони тоді крилами махають. Воно кря, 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 кря. Де дощ кричать? Де дощ? О, Господи. Своїм дощем, то він грається з нами чи що? Ну давай, давай, я ще підожду. Кря, кря, кря. Не, сильнішого немає. Не починається сильніше, хоч ти йому що. Хоч ти йому що. Жду, жду, воно раз гримнуло, вже десь пішло далі. Угу, угу. Уже, уже грім далі вже віддаляється вже від нас. Ішов мимо, вже почав віддалятися. А дощик такий маленький, рівненький. Ну, хоч би з годинку такий пішов, було б нормально. Ну, будемо надіятися. Ой, дощик у нас продовжує йти невеличкий. Ну, йде, йде. Хоча ще немає шести годин, без чогось там без п'ятнадцяти шість вечора, ну, стало як у вісім уже. О, о. О, і ще ж таки гримить. Затягнуло так, що хоч бери та спать лягай. Ну, ще ж час не прийшов. Чекаємо на гарний дощ, але вже прибило нам пилюку. Ну, хай іде, хай іде дощ. Це ж осінній вже він для землі, а там дуже незабаром ще й скоро посівна почнеться. Так що дощі в таку пору хороші. А може ще якісь і гриби виростуть? То капець. Одні качки радіють, миють ноги перед сном.
Кури бігають, не йдуть ще спать. Ну, чекаємо, поки моя ще розвиднеться ж таки. Чось це так темно. Ось так ото ляпає, ляпає. Та піди ж уже хороший. Так, ну ладно. Якщо буде хороший дощ, то я скажу потім. О, отак він трошки то припуститься, то уменшиться, то припуститься, то уменшиться. Так. А ці одно дебати в них галасують, як народні депутати. І от корита далеко не відходять. Галала, галала, і толку ніякого од них. Пір'я наросло, а при такій температурі високій сало не накладається. Тож чекаємо пониження температури для наших депутатів. <laughs> Давайте, давайте, голосуйте, голосуйте. Приймають закони одно і все. <laughs> Народні посланці. О, ну, ну, води в них вже по коліна, і їм там добре. Ну, слава Богу, хоч комусь добре буває. Так, ну так, ховаюся я поки. Будемо ждати справжнього доща. Так, сонечко пробивається. Це жовтий, це такий великий якийсь серце розове. Це перці такі, помидори, перці. Так. Коротше, що ж відбувається після дощу? Стежка вже висохла, немає на траві роси, дев'ята година ранку. І починає пробиватися сонце із-за туч. Ну, поки воно пробивається, то потрібно якусь шубу шукати. Вітер північний, і такий він холоднючий, холоднючий. Ох, я вділася та й гуляю. Ох, і вітер холодний, що це за горе таке? Якось воно незвично так ще. Різке таке перемена погоди. Це ж, о, Господі, трошки ж якось легше потрібно, хіба ж так з нами можна? Після тепла зразу в холод. А там дві ночі п'ять-сім градусів тепла. Це що воно таке? Ще десь і заморозки можуть бути, га?
Ще ягоди які гарні. О. Ну, благодаря сонцю і вітру роса вся. Так воно не сильно так і. Воно не сильно так і мокро. Хіба воно мокро? Земля розсипчата, хороша. Ну, трошки примочило, це, звісно, хорошо. Ну, для помідорів це не хорошо. Побачимо, що з ними буде відбуватися. Одна тільки красавиця оця капуста і радіє цьому дощу. Воно в'яжуться, в'яжуться капустинки. Хороші капустинки, та ну. Тут води вона запаслася, вся мокра така, вона під накриттям. Та ну красота, яка в неї тут. О, і чорнобривці аж горять. <laughs> Капуста дуже задоволена. Ну нічого. Звикнемо і ми, куди не дінемося. Удінемося, будемо дихати, поки ще дихається. І переживемо. Переживемо, будемо чекати нового літа. Нового літа. Оце, що нам прийдеться чекати. Усім доброго дня.